Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події нашого міста розкажуть вам наші журналісти. Свої власні гроші місто має відстоювати, категорично заявив, коментуючи ситуацію з непроходженням платежів через місцеве управління держказначейства, стрийський міський голова Роман Шрамов'ят. Прозвучало це на засіданні міськвиконкому, що відбулося сьогодні. Більше про нього знає Василь Алєксєєв.
А почалося засідання міськвиконкому з обговорення підсумків роботи управління пенсійного фонду в нашому місті, де налічується понад чотирнадцять тисяч пенсіонерів. Їм виплачено було минулого року понад сто тридцять шість мільйонів гривень, із яких власні надходження становлять сто мільйонів. Могло бути і більше, але не сплачують пенсійні внески п'ятдесят п'ять відсотків суб'єктів підприємництва, та й борг підприємств міста становить півтора мільйона гривень. І все ж...
Пенсійний фонд щомісяця забезпечує виплату пенсій в повному обсязі. А це тільки по нашому місту дванадцять мільйонів гривень щомісячно. Запрацює економіка, з'являться нові робочі місця, будуть надходження до фонду. Тоді можемо і думати про підвищення розмірів пенсій. Ну, а поки що будемо і надалі сумлінно виконувати всі закони і всі постанови щодо пенсійного забезпечення наших громадян, зокрема в нашому місті, нашим управлінням.
Про заходи щодо організації відпочинку та оздоровлення дітей влітку доповіла заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. Міськвиконком вирішив виділити з міського бюджету до великодніх свят понад двадцять п'ять тисяч гривень матеріальної допомоги деяким громадським товариствам, громадянам і дітям-сиротам. Було уточнено міський бюджет на перший квартал, розглянуто багато інших опікунсько-сирітських, комунально-майнових і земельних питань. Внесено доповнення у попереднє рішення виконкому щодо підготовки до святкування Дня міста. Зокрема, йшлося про відновлення старих і спорудження нових дитячих майданчиків біля багатоповерхівок. Шкода лише, що виконання передбачених заходів гальмує казначейство.
Як так, щоб наші гроші з минулого року по казначейству не пропускали? Це наші кровно зароблені гроші. Значить, то так, якщо з нею треба говорити, значить, і ще пару днів та пару днів, поки що це зима, поки сніг, значить, якщо вона не вирішує це питання, значить, готувати телеграму, значить, в Київ, значить, в Кабінет міністрів і інформувати, що такий і такий-то стан сьогодні у нас з розрахунками по казначейству. Просимо прийняти міри. Бо ми за свої гроші повинні, значить, відстоювати. Ми ж не кажемо, що дайте нам гроші з Києва, ми щось будемо робити. Ми кажемо, ми гроші заробили, ми хочемо зробити, але пропустіть наші гроші.
Загалом на засіданні виконавчого комітету міської ради було розглянуто більше трьох десятків питань, з яких прийнято відповідні рішення.
Повну телеверсію цього засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради дивіться на нашому каналі у Віснику міської ради.
Кількість абітурієнтів-пільговиків може скоротитись. Міністр освіти і науки Дмитро Табачник вважає доцільним скоротити кількість пільгових категорій під час вступу до вищих навчальних закладів. Передають українські новини. Міністр зазначив, що до початку вступної кампанії дві тисячі десятого року навряд чи вдасться внести зміни в законодавство і скоротити кількість пільгових категорій. Ректори пропонують Табачнику передбачити в державному замовленні обмеження кількості пільговиків у виші до двадцяти відсотків. Міністр також відзначив, що після детального аналізу прийматимуться рішення щодо того, які пільгові категорії можна скоротити на законодавчому рівні. На календарі вже вісімнадцяте березня, та прокинутись від зимової сплячки все ще важко. Симптоми всім відомі – сонливість та апатія до роботи. Що робити в такому випадку, коли п'ята чашка кави не допомагає збадьоритися, знає Люба Яворська.
Весна прийшла, хандру принесла, минулорічний запас вітамінів уже вичерпався, нової порції організм ще не отримав. Березень на календарі ось уже три тижні, а справжнього тепла і сонячних днів було обмаль. Пригнічений настрій вкупі з авітамінозом породжують депресію. Стан, коли долає фізична та розумова втома. Боротися з таким явищем українці не звикли. Хандру воліють перечекати, а то й взагалі її проігнорувати.
Не буває, не може бути.
А чому?
Тому що внуків маленьких маємо.
А вас внуки тішать, а ви?
Та. Ні, у нас так само депресія.
Чим ви себе тішите?
Дітьми.
Моя дитина відчуває. Ну, капризна, зуби лізуть. В неї не, не, не весняна депресія, в неї весняні зуби. А я, я, не, я не відчуваю, напевно.
Гнітить це домашня обстановка з дитиною.
Психологи одностайні в антидепресивних порадах. Кажуть, все залежить від самої людини, адже найзапекліший ворог хандри – це гарний настрій. Створити нам його може плиточка шоколаду, яскравий одяг, усмішка на обличчі і налаштування на позитив.
Самому собі створювати настрій, найбільше посміхатися, бо коли ти себе зранку налаштуєш на позитив, то ти цей позитив до кінця дня ти отримаєш. І більше посміхатися, бо посмішку подарував ти, відповідь тобі теж посміхнуться. Працювати таким чином, тоді веселіше, тоді легше пережити таку депресивний стан.
Проте, як завжди, дієвими і є народні методи, а саме робота, робота і ще раз робота. І жодна хандра на вас не зазіхне.
Що он видите, лопата сніг і все, і відчуває.
Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
З двадцять другого по двадцять п'яте березня в усіх дитячих і шкільних бібліотеках країни проходитиме Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Про це сьогодні повідомили у Львівській обласній бібліотеці для дітей. Тиждень має багаторічні традиції. Започаткований у тисяча дев'ятсот сорок третьому році під назвою «Книжкові іменини», він і до цього часу залишається святом дитини і книги. Орієнтовна програма проведення тижня передбачає обласний день голосного читання, проведення інтелектуальної гри «Що, де, коли» та літературні ігри. Для бібліотекарів проведення подібних масштабних заходів є чудовою нагодою для популяризації серед дітей читання і власне бібліотеки. Це нагода для безпосереднього контакту з читачами, для дітей зустрічі з авторами та героями нових і вже давно відомих улюблених книг.
На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Я прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе.
Спорт – це теорема, яку кожного дня потрібно доводити перемогою. З вами Олег Филик, вітаю. Паралімпійці показують приклад олімпійцям. В п'ятий день Паралімпіади українці завоювали п'ять медалей. Російські клуби цікавляться Тимощуком. Янки не розрізняють братів Кличків. Про це та інше далі детальніше. Лава запасних не для Тимощука. Представник українського півзахисника Баварії Анатолія Тимощука Віталій Юрченко заявив, що футболістові набридла роль запасного. Він може повернутися в чемпіонат Росії з урахуванням того, що трансферне вікно в російській прем'єр-лізі продовжене до восьмого квітня. Два клуби-претенденти на Тимощука – це «Зеніт», у складі якого Тимощук став чемпіоном Росії і вигравав Кубок УЄФА, а також московський «Спартак». Паралімпійське золото. У п'ятий змагальний день Паралімпіади у Ванкувері українці вибороли п'ять медалей, серед яких одна золота, дві срібні та дві бронзові нагороди. Першою медаллю стало срібло Олени Юрковської. Григорій Вовчинський виборов, як і Олена, срібло. Юлія Батенкова виборола бронзову нагороду, а її подруга Олександра Кононова здійснила свою мрію. У неї яскравий почин – золото. Віталій Лук'яненко виборов бронзову медаль. Відтак у п'ятий змагальний день наші спортсмени-паралімпійці закінчили змагання з біатлону. У біатлонному підсумку Україна має десять медалей, три золотих, три срібні та чотири бронзові, та другу світову позицію після команди Росії. Американці не розрізняють Кличків. Американські телеглядачі на силу розрізняють чемпіона світу дабл ю бі сі у надважкій вазі Віталія Кличка від його брата чемпіона світу ай бі еф, дабл ю бі о та ай бі о Володимира Кличка. Про це заявив глава ейч бі о Sports Рос Грінбург. Якийсь час впізнаваність Володимира США почала підвищуватися, і ми вже готувалися до прориву. Але тут, на жаль, його брат вирішив повернутися, і глядачі в Америці знову виявилися сконфуженими. У людей виникають проблеми з тим, щоб розрізняти братів, цитує Грінбурга Fight News точка ком. Українським представником у ка ха ел може стати новий клуб Коломойського. Невідомим досі хокейним клубом «Будівельник» є новий столичний клуб, створений власниками баскетбольного «Будівельника». Про це баскетбол крапка ком крапка ю а заявив президент бе ка «Будівельник» Богдан Гуляма. Президентом хокейного «Будівельника» буде також Гуляма. Нагадаємо, клуб планує виступати у чемпіонаті ка ха ел вже в сезоні дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять. За інформацією офіційного сайту «Сокола», «Будівельник» може стати і дніпропетровським клубом. Українські легкоатлети в боргах. Збірна України з легкої атлетики заборгувала німецькій авіакомпанії «Люфтганза». Про це заявив головний тренер збірної Олександр Апайчев в інтерв'ю сайту Федерації легкої атлетики України, підбиваючи підсумки невдалого для нашої збірної чемпіонату світу в Катарі. Це єдина компанія, яка нам дає квитки під чесне слово, під гарантійний лист майбутньої проплати. Хлопці змушені були сидіти в німецькому аеропорту вісім годин. До того ж, наставник зазначив, що коштів на тренувальний збір команди перед чемпіонатом світу також немає.
І це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Кажу до завтра. Хто живе спортом, той живе наповну. З вами був Олег Филик. Шануйтеся.
Завтра синоптики обіцяють невеликі опади у вигляді дощу, атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто відсотків. Температура повітря вночі один-три градуси з позначкою плюс, вдень чотири-шість вище нуля. Вітер південно-західного напрямку сім-дев'ять метрів за секунду.